Дозвольте зачитати звернення Президенту України Януковичу Віктору Федоровичу, Президенту Ради Євросоюзу Герману Ван Ромпею, Президенту Європейської комісії Жозе Мануелю Баррозу. Ми, депутати Вінницької міської ради, від імені територіальної громади міста Вінниці хочемо заявити нашу однозначну підтримку курсу, курсу України на євроінтеграцію. Ми не бачимо іншого шляху для України, окрім європейського. Вибір вектору розвитку Вінниці як європейського міста закріплений в статуті територіальної громади міста Вінниці і стратегії розвитку міста Вінниця двадцять двадцять. У місті послідовно впроваджуються європейські стандарти, кращі європейські практики в різних сферах нашого життя. Європейський вектор має гарячу підтримку більшості членів нашої територіальної громади. У Дні Європи, які ми святкуємо щорічно, десятки тисяч вінничан виходять на вулиці міста, щоб підтвердити цей стратегічний для нашої громади вибір. Громадські акції на підтримку європейського майбутнього України протягом останнього тижня пройшли і в нашому місті. У ці дні у Вільнюсі прийматимуться рішення, які можуть визначити подальшу долю України. Ми хочемо, щоб і наш голос, голос нашої трьохсотсімдесятитисячної громади був почутий. Ми сподіваємося, що ці рішення будуть зважені і не перекреслять, а навпаки наблизять підписання документів, які назавжди об'єднають Україну і Європу. Ми віримо, що це відбудеться у найкоротші терміни. Ми вболіваємо за європейське майбутнє нашої держави і готові взяти на себе відповідальність за максимально ефективне впровадження вимог угоди про асоціацію у тій частині, яка відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування, утвердження європейських підходів та цінностей у нашому місті. На підтвердження стратегічного вибору нашої територіальної громади ми сьогодні присвоїмо назву площі в історичному центрі нашого міста, і віднині вона буде називатися площею Європейською. Ми говоримо цим, вінничани, як і мільйони наших співвітчизників, гаряче прагнуть бачити Україну членом європейської спільноти. І наша мрія – жити, працювати, народжувати і виховувати дітей у вільній, демократичній і європейській Україні. Ми рішуче заявляємо: Вінниця за Європу.
Сергей Анатольевич Моргунов. Что касается проекта решения сессии, относительно третьего пункта проекта решения сессии, я хочу напомнить всем, что на этом месте, где мы сегодня решаем вопрос о Присвоения названия площадь Европейская находится мемориал славы. Этот мемориал славы был открыт в тысяча девятьсот семьдесят седьмом году, там был установлен вечный огонь, и там находится прах наших винничан, которые отдали свои жизни за свободу и независимость э, Украины и э, как э, граждане своей страны принимали участие в освобождении Европы от коричневой э, чумы фашизма. Я думаю, глубоко символично, что этот мемориал славы будет находиться именно на Европейской площади, потому что это наша память, это наша гордость и наше святое место, которое будет располагаться в центре города.